Друзяшки, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог. Про те, як ми тримаємо наше господарство і не тільки. Так що зайшов я у наш курничок такий примітивний. Хто пам'ятає, тут колись у нас було дві свиноматки. Ну а на даний момент знову це курничок. Хоч перед тим, як були тут свиноматки, також був курничок. Так що, друзяшки, історія якова. Так що, щоб кури несли яйця, Сава, воно у Петровни курка, дивіться, з якою шевелюрою баба її очі підстригає, воно, бачите? Це, мабуть, вже трошки позаростало. Опа, і що ми тут маємо? Ще одна ось криводзьобка така. От, несеться в комбікормі тут. Постоянно. Ну, нравиться їй тут сидіть. От, так що от така історія. І це наші молодіж підкинули сюди чотири курочки і півника подарували мені. Так що, що ми знімаємо з вами? Ми з вами знімаємо. Одненьке яєчко у нас вже є. Одна курочка сидить, друга курочка сидить. От, і тут у нас вже, дивіться, бачите, два яєчка у нас є. Бачите, ось. От така історія. Так що, друзяки, о, сердиться, бачите, не буду я трогати. Цим займається Леся Петрівна. Вон ще одна дама прийшла нестися, якраз на яйце сідає. От, ви, дивіться, яка чистота і порядок. А? У нас дівчата, звісно, за курями ухажують так, як і в хаті. Як в хаті порядок, мабуть, це все залежить від хазяйок. Хай воно таке стареньке все тут, примітивне, зліплене з говна і палок, але воно працює. Так що, друзі, до чого я веду? Хочу зняти вам відосик, так як у нас вже осінь і е, де в кого курі вже. Ні, ну зараз ще будуть нестися, тому що люди повинні занестися. Чого? Того, що е, курку випустили після того, як з городів все убрали. І, в принципі, е, курка має можливість знайти собі все, що їй хочеться. Так що для того, щоб курі неслися, що треба робити? Правильно, як кажуть нам, треба давати вітаміни і бур'яни. От як будете давати бур'яни, о, то будуть курі нестися. Ну, я вам скажу більш за все, якщо ви будете їсти одну капусту, там, салатики різні, там, цибульки, там, огірочки, помідорчики, то я не впевнений, що ви на цьому далеко доїдете. Дивіться, що ми маємо. Ми маємо бур'янці, але маємо, ну, бачите, кормушечка стоїть. Бачите?
І водичка. Водичка — це понятно. Водичка — це життя. І комбінірований корм. Тобто це не куплений, хоч можна і купити. От, це комбікорм, який робить Шелудько вже на протязі, не знаю, багатьох років, тим паче основа Стандарт Агро, з якою я працюю, вже дуже-дуже-дуже, так сказати, давненько, мабуть, в районі восьми чи дев'яти років займаюся. Фірмі, кажись, підприємству десять років. От, а я фактично з ними з перших днів. Так що використовую вітамінно-мінеральні добавки Стандарт Агро. От, і готую по рецептурці. Я думаю, що зараз підемо, я вам розкажу, кому це кому потрібно, можливо, хтось зробить для себе висновки. Так що людина їсть бур'яни, ну, і людина не працює фізично, то, ну, можна якось і протягнути. А коли людина, в принципі, працює фізично, то їй треба калорії, правильно? Тобто, в залежності від того, що людина робить. Ну, а коли маленькі дітки наші ростуть, то їм дитяче харчування. Тобто, після того, як там молочко, починається прикормка, тож дитяче харчування в калоріях, і якщо ми почитаємо, там вся таблиця Менделєєва. Тобто, і там і кальцій, і магній, і натрій, і фосфори. Тобто, а люди у нас привикли там всю хімію годують, та все погано. Так що, друзяки, по-перше, вже я знімав там вечеря в селі е, колись, чим відрізняються яйця от таких порід. Е, ну, тут я не знаю, щось тут намішано, що Олеся Петрівна там під цього саме підсипала у свій інкубатор, але отакий маємо результат. Півнів ми вирізали, півнів було дуже-дуже багато, і це вже нові, нові кури. Да? Тобто, але яєчко, реально жовточок дуже-дуже-дуже-дуже такий е, насищений. Насищений. От, і все-таки це залежить не тільки від кормової бази, а від генетики. Так само, як у свиней. Я схиляюся на те, що генетика на першому місці, смак м'яса буде залежати, і е, вагова категорія від генетичного потенціалу. Тому що якщо ми візьмемо там, подивимося навіть по окрасу, то по-різному. Да? От хоч у цих свиней рижа мати була, і мати було походження від Йоркшир, Йоркшир з Петреном, а була покрита дюрком. І була рижа, о, пішла в батька, а потім покрили ландрасом і отримали таких поросят. Тут все наоборот було. Ну, такі бувають моменти. І по смаковим якостям, в принципі, що ці, що ці свині будуть похожі, тому що тут також намішаний і дюрок, і велика біла, і петрен. Так само і тут. Так що, друзяки, ну, от така історія. Так що ми піду у зерновий склад, от, де це так само, як какашки.
Без какашок не туди і не сюди. І не важно, курячі вони, свинячі чи коров'ячі. О, тим паче, коли ви використовуєте вітамінно-мінеральні добавки, вони частково попадають у фекальну масу і вони будуть більш насичені вітамінами і мінералами. Так що ферментами і амінокислотами. Так що, ну, от, є таке тринадцяте питання. Так що зараз йдемо у наш зерновий склад. І для того, щоб курі неслися круглий рік. Ну, вони не будуть нестися там кожен день, тому що для цього всього нам потрібно е, знати характеристику тої чи іншої курки. От, і вона, ось у мене, бачите, на задньому фоні е, стандарт агро, з якими ми працюємо. Ну, то, правда, мій номер телефону. Мій номер телефону завжди можна знайти під відео в описі або в закріпленому коментарі. От, е, кому щось цікаво, можете писати в особисті, але ми зараз, Назарік тут займається якраз щось там зашиває, пакує, фасує. Він знайде зараз рецептурку для курки-несучки, і ми ще раз вам її покажемо. А я поки зроблю наголос на те, що в принципі так. Основний інгредієнт, е, я не можу сказати, що він основний, але найбільше у рецептурі буде в нас пшениці. От. Можна давати, всі там люди кажуть, треба давати ціляком. І ще є одна така ситуація, так само, як і з бройлерами, так само і з куркою-несучкою. Що роблять? Люди купують комбікорм і до того комбікорму додають пшеницю. От я знаю, що до несучки люди додають пшеницю ціленьку, а до бройлерячого додають кукурудзу, щоб було жовтеньке. Ну, по-перше, там та сама ситуація. Вікова категорія і генетичний потенціал. У бройлерів там небагато є видів бройлера, є триста восьмий і є коп п'ятсот. Коп п'ятсот він з народження вже жовтий, Рос триста восьмий він білуватий, високий на ногах і трошки інша в нього характеристика. От, коли ми починаємо годувати там вже курям більше сорока п'яти днів, там п'ятдесят-шістдесят до двох місяців, люди ж в селі тримають довше і вони додають кукурузу. І думають, що за рахунок тієї кукурузи будуть капець, вони такі жовті, жовті, жовті. Це так само, як несучка, додати там пшеницю, бо так колись дід годував. А на що її додати, якщо в бройлерячому комбікормі там сорок відсотків кукурузи, вона вже є, так зробіть собі комбікорм, не ложіть туди пшениці, зробіть туди, бляха, більше кукурузи, самої кукурузи. От, і буде вам щастя, якщо вам так дуже сильно хочеться. Так само там несучку. Зробіть з одної пшениці. Ну, навіщо тоді купувати комбікорм, думаючи, що там щось положили сверхъестественне. Так що, е, основними, звісно, будуть інгредієнтами Не бур'ян. О, бур'ян то таке потіха для того, щоб була забава. Тобто, якщо ми даємо курям там арбуз, бурячок, морквинку, капустинку, ну не картоплю. Тобто все те, що є там клітковина, надмірна кількість вологи, ну є якась вітамінна база, ну це так, аби срати не хотілося, щоб була курка чимось зайнята. Да? От то так Надежда Анатоліївна і кидає їм бур'янець, для того, щоб їм було чим зайнятися. Так? Але основними, з чого буде ліпитися яйце, як всі кажуть, о, яйце це ж такий потужний продукт, от, високобілковий, і там тара-та-та, та енергетична цінність і так далі і тому подібне. То що його можна зліпити з бур'яну, якщо ж він такий супер-пупер? Для цього є якісь <clears throat> таблиці Менделєєва, і є якісь там моменти, які ми не навчалися в школі. Да? Але ми повинні розуміти, якщо це високопротеїновий, значить там є білки. Тобто для того, щоб зліпити це саме яйце, нам треба жуки, павуки, черв'яки, о, тобто білки тваринного походження, і в деякі моменти курі там весною, це період розмноження, курі несуться, от, і там десь щось шукають, там по поклику витягуючи себе з організму. От. А осінню отак випускають на город їх, коли викопали картоплю. І вони збирають там різні речі, там жуки, павуки, черв'яки і зеленець. І виходить яйце. Бо більшість людей каже, о, випустило на зеленець, і курка занеслась. Да в сраці на самому зеленцю вона далеко не заїде. Якщо в неї нема з чого його взяти, що зліпити те яйце, ну то понятний перець, що нічого не буде. Так що основними інгредієнтами у нас є, вчора ми привезли сою, соняшникову макуху, і чим вона мені подобається, брали ми в Рогозові, є відео, хто не дивився, можете зайти, подивитися вчорашнє відео. Там є номер телефону і оптова ціна, там з місця, якщо будете брати більше тони, буде дванадцять, ну це було вчора, і якщо в розницю, це буде тринадцять з місця там. О, так що така історія. Ми вдома, там хто з знайомих приходить, ми віддаємо по п'ятнадцять, закладаючи туди дорогу, ну так далі і тому подібне, і відштовхуючись від розниці, да, там приліплюємо якусь рану гривню, для того, щоб відбити якусь солярку. Так що от така історія. Так що протеїн високий, тут шарлушок мало, тому що шарлушки ті реально пішли туди, куди. Вони пішли, їх облущують, частково вони одлипають, і потім їх же використовують для того, щоб топити котел паровий. Так що, друзі, от така історія. В даний момент, кому це буде все цікаво, отако просто зупинилися, зробили скріншотик. І от такий у нас виходить кукуруза у нас тридцять два, а пшениці сорок чотири і п'ять. Тож пшениця в несучки вже сорок чотири з половиною кілограма у нас. Фактично половина всієї рецептури. Кілограми і проценти це одне те саме. Соєва макуха вісім, соняшникова десять. І премікс Стандарт Агро два і п'ять. І трикальцій три, три кілограма. Це буде для кісток і для шкарлупи. Але ще одна проблема. Сам трикальцій, він блокує засвоювання вищестоящого, тобто протеїнів. Тобто свиням більше нуль цілих п'яти десятих ми кілограма не кладемо на сто кілограм. Так що, друзяшки, от така історія. Ми робимо гранульований комбікорм, також по місту. Хто з знайомих приїжджає, також маємо можливість на заміну. Привезли нам зернову групу. От, ми можемо зробити це все діло. Ну, або оцінити зерно і на ту суму дати несучка. Несучка поки у нас а, двадцять дві гривні п'ятдесят копійок кілограмчик. Бройлерячий двадцять п'ять. Так що от така історія. І сидить ось, що ти там сидиш? А ще хтось у нас там, хто? Микола Васильович, сидять тут, ходять всякі різні, да? А ви що, тут карти гуляєте чи що? А? Да? Так що от така історія. І суть питання в тому, що хотів показати самий основний інгредієнт. В основному це при відгодівлі усіх тварин і птиці, це соєва макуха на сьогоднішній день. Але є люди, які використовують сиру сою. Сиру сою ні в коїм випадку не використовуйте, не удешевляйте такий процес. Вона повинна пройти термічну обробку і віджим олії. І я не пам'ятаю, там температура, каже, сто тридцять п'ять градусів повинна бути. От. І буває, дехто каже, о, так випалюється білок при, тем, при термічній обробці. Ну, для того, щоб зробити свою макуху, там, каже, в районі ста тридцяти п'яти вже вище, тоді випалюється. Так що грануляція – це короткочасний процес, але суть питання в тому, що е, гранула – це класно, але якщо у вас немає гранулятора, ви маєте можливість просто зробити зерносуміш. І якщо взяти бройлерячий рост, який ми використовуємо до забою, да, то у нас тут виходить пшениці тридцять, а, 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 а кукурузи все, бачите, ось сюди Назар заховав, бачите, сорок кілограм. Тобто навіщо до кукурузи додати ще кукурузу? Тобто не давайте пшениці, дайте ще кукурузу. Так виходить, взяли банку трьохлітрову, пів банки вилили в іншу банку, ну а потім додали кипяченої води туди і туди. Получилося, об'єм збільшили шість літрів, а от нічого толком і не змінили. Так що, кому цікава така інформація, кому цікаві такі рецепти, маєте можливість зупинитися і зробити так, що тут просто це не граната, це муляж. Е, кукуруза сорок, пшениця тридцять, соєва макуха тут вже буде двадцять, соняшникова шість і трикальцій тут півтора кілограма, і вітамінно-мінеральна добавка стандарт агро два з половиною кілограма. Ну, то цифри то ми колись считали по тій ціні, що колись була там пшениця сім, кукуруза шість, зараз не знаю, по чому кукуруза буде прикупляти. Осталася в нас остання кукуруза, не знаю, там сімнадцять чи вісімнадцять мішків. От. Свиням ми зараз трошки знизили, вже місяців два ми даємо активніше, даємо ячмінь.
тому що в нас його найбільше. От. І для того, щоб підтягнути, збалансувати і дойти до кукурудзяних жнив, ну, влізти в них вже із, так сказати, то ми трохи іменно по свинях е, зменшили кількість кукурузи, а додали ячменю. Ну, як казали раніше, там раніше ж годували ячною кашею свиней. Так що, друзяшки, от така історія. Так що, ну а ми працюємо далі. Не забувайте по можливості, хто має можливість підтримати мене або інших людей, які підтримують хлопців і дівчат, якщо ви їм довіряєте. Довіряйте і допомагайте, тому що завдяки їм тільки маємо можливість це все діло робити. Е, в шапці профілю і в закріпленому коментарі є номер моєї карти. Зараз ми дозбируємо кошти для того, щоб розрахуватися за другу установку «Партизан». Це реактивна така штучка, яка стріляє як, як він називається, як град, да? Ну, у хлопців там должок ще двісті тисяч гривень на завод, хоч перша обійшлася набагато дешевше. Звернулися ще підтримати, щоб розібратися з цими косяками, не кажучи ще про те, що е, ремонт, ремонти машин, ну але там може хтось інший з волонтерів підтримає, бо двісті тисяч гривень назбирати — це також немаленька сума, і будемо ми хлібатися з ним, з ними десь в районі чотирьох неділь п'яти, якщо все буде добре. Так що, друзяшки, на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Щоб курка неслася, роби отак, всі бур'яни, <laughs> годуй курей, і будуть вам щастя. Ну, а також ще залежить від самої породи, від самої курки. Якщо це буде несучка, в неї більший потенціал для того, щоб нести яйця. Якщо це буде там домінант, трошки менше. Ну, а якщо це м'ясо яєчка, ще менше. Ну, а якщо домашня дворова, там уже щось середнє арифметичне. Так що всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока.